У Івано-Франківську затримали зловмисників, які палили автомобілі військових на замовлення росіян. Через інтернет-ресурси ворожі агенти вийшли на франківчанку і запропонували їй спосіб легкого заробітку. Чим все завершилося? Кирил Верязкін знає.
Причетними до підпалів військових автомобілів виявилася двадцятичотирирічна жінка та її спільник. Обоє раніше притягалися до відповідальності за наркозлочини.
Жінка шукала в інтернеті легкого підробітку. Невдовзі на неї вийшов представник ворожих спецслужб та запропонував гроші за підпали військових транспортних засобів, які знаходились на техобслуговуванні в області.
До виконання так званої роботи жінка залучила свого сорокарічного сусіда.
Зловмисниця дала йому завдання шукати автомобілі сіро-зеленого кольору, підпалювати їх та знімати підпал на відео. Жінка детально проінструктувала спільника про необхідність конспірації. Він повинен був одягати рукавиці та ховати обличчя.
Згодом зловмисник таки знайшов ціль, яка його влаштовувала – камуфльований мікроавтобус. Працівники Служби безпеки та Нацполіції встановили особу причетного та його спільниці.
Чоловік вночі облив вітрове скло машини легкозаймистою речовиною, підпалив його та зняв це на відео для підтвердження дій, за які обіцяли гроші. Проте оплати за цю роботу він так і не отримав.
Ес бе у відстежила, як на ранок після підпалу жінка прийшла до місця пожежі та особисто пересвідчилася, що машина знищена.
На місцях проживання підозрюваних провели обшуки та вилучили мобільні телефони, за допомогою яких здійснювалася координація із російськими спецслужбами. Зловмисникам загрожує до десяти років за ґратами.